Друзі, всім привіт! Сьогодні маю коротке слово підбадьорення до вас. Вірю, воно буде на збудування і принесе користь всім, хто сьогодні почує це післання. Ми будемо говорити про нашу ціль в житті. Ціль сьогодні для кожного з нас – це є е, рушійна сила. І ось я так вважаю, що ціль у християнина має бути одна – прославити Ісуса Христа. У кожному нашому ділі ми повинні робити акцент саме на цьому. Якщо ми щось робимо і в цьому немає слави Богові, то це даремна трата часу. І я сьогодні хочу говорити саме про це. Саме наша налаштованість прославляти Ісуса Христа з думкою, словом, ділом. Є у нас робота, скажімо так. Нам потрібно задатися ціллю. Прославити Ісуса Христа на своєму робочому місці. Ми проходимо у церкву. Ми маємо прославити Ісуса Христа своїми, е, своїми піснями, своїми проповідями, е, своїми молитвами. І я вірю, брати та сестри, що сьогодні нам, е, як церкві, як представниками найвищої духовної інституції, потрібно задатися е, практичним завданням. Е, скажімо, взяти виклик і аналізувати, що я на цій неділі зробив такого, що прославило Ісуса Христа. За кого я помолився, кому я благовістив, скільки е, часу я провів у роздумах над Словом Божим, читаючи Біблію. Тобто нам потрібно задаватися цими питаннями е, на щоденному рівні. Адже саме коли ми прославляємо Ісуса Христа, наше життя е, має справжній смак і е, воно відблискує славу небес для інших. Я думаю, що не так багато людей бачать Ісуса Христа лише по тій причині, що християни не задумуються про те, як їм являти Ісуса Христа, як їм прославляти своїм життям Ісуса Христа. Я сьогодні хочу також молитися за тих людей, які хочуть зупинитися в своєму служінні. Ваше служіння має в собі ціль прославити Ісуса Христа. І ваше життя має в собі ціль прославити Ісуса Христа. Послухайте, якщо ви е, не будете служити Богу, як вам здається, то ви все одно продовжите жити. І своїм життям ви повинні прославляти Господа Ісуса Христа. І це вже є служіння, навіть якщо ви не за кафедрою, навіть якщо ви не поїхали на місію. Ви можете прославляти Ісуса Христа. І ви як лист написаний, якого люди бачать, і читають для себе післання. Ви пишете від Бога лист кожному, з ким зустрічаєтесь. Ви залишаєте відбиток неба в житті людей, які вам зустрічаються на вашому шляху. І я молюся, щоб це слово сьогодні запалило у вас бажання преображатися в славний образ Ісуса Христа і досягати людей для Царства Божого. Нехай ваші молитви, ваші слова, ваша турбота буде тим головним фактором в спасінні людей на вашому шляху. Я також молюся, щоб Слово Боже оживало в вашому серці і щоб Слово Боже випалювало вся, всяку, витісняло всяку темряву, випалювало коріння всякого зла, яке диявол насіяв у ваше серце. Всякі твердині езотерії, твердині е, різних, е, різних східних вчень, е, твердині е, гріховних бажань і так далі. Все, що може е, безславити Ісуса Христа в вашому житті, нехай буде знищене прямо зараз в ім'я Ісуса Христа. Нехай прийде бажання возвеличувати Бога. Нехай прийде е, прагнення жити святим та угодним Богу життя. Нехай прийде свобода від осуду. Нехай прийде прямо зараз в ім'я Ісуса Христа е, чудо фінансове в ваше життя. От прямо зараз, нехай через якийсь період часу вам сповістять про те, що е, Господь явив вам фінансове чудо. І знаєте, що це не випадково, Він думає про вас. І все це для того, щоб ви могли своїм життям прославляти Його, досягати інших, показуючи їм атмосферу Царства Божого, показуючи їм е, Божу турботу про них, демонструючи Євангелію в дії. І це радує, це <laughs> надихає, це допомагає нам е, бути в Божих руках інструментами виявлення Його доброти, виявлення Його е, могутньої сили, виявлення Його присутності при будь-якій потребі, і Його присутність знімає будь-які тягарі чи ярмо в життях людей, які потрапили в цю пастку диявола. І я дякую, що ви сьогодні до кінця дослухали цей ефір. Значить, у вас є прагнення і бажання догоджати Богу. І молюся, нехай ці прагнення і бажання посиляться, Бог через це прославиться, а у вашому житті примножаться Його чудеса, знаміння. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Божого благословення і до наступних зустрічей.